Друзі, всіх вітаю! Добро пожаловать на канал. Очередний звіт по збору коштів на дрон. Да, для тих, хто не знає, хто перший раз бачить це відео, ми ведемо збір на дрон для Збройних сил України, даби носить рашистським військам подаруночки в окопи. І так, за цей тиждень у нас додавалось сто десять злотих. Було два донати для ЗСУ. Володимир Кожин і Дмитро Захарович. Разом вийшло сто десять злотих. У нас було, ви пам'ятаєте, тисяча сімсот вісімнадцять злотих шістдесят три грош, здається. І додаємо сюди в копілочку ще сто десять злотих. І нам залишається ще не так багато до двох з половиною тисяч, даби купити даний дрон. Відеозвіт зробили. У нас ще один тиждень є для того, щоб зібрати кошти на дрон. Більше продлять не будемо. Надіюсь, за цей тиждень ми все-таки дозбираємо. Так що, хто має бажання приєднатись до збору, запрошую. Ссилочки все в описі під відео. Також номер рахунку, на який можна зробити внесок для наших ЗСУ. Всім дякую, до зустрічі в наступній неділі на очередному звіті, так сказати.